Вітаю вас, шановні друзі, з вами Владлен Захарко. І сьогодні я розповім вам, як вивести кошти з особистого кабінету Helix Capital і перевести їх на свій гаманець в Helix Money. Я рекомендую вам скористатися нашим командним сайтом Helix West. В ньому є дуже зручні закладки, по яких ви можете заходити як в свій особистий кабінет, так і в свій гаманець на Helix Money. Зверніть увагу, закладочка Changers і випадаюче меню з різними електронними обмінниками, якими так само дуже зручно скористатися. І так, для того, щоб вивести кошти зі свого особистого кабінету в Helix Capital, вам необхідно зайти в свій особистий кабінет. Для того на нашому сайті є закладочка Biz. Заходимо і авторизуємося. Ми зайшли в свій особистий кабінет на Helix Capital і бачимо, що на нашому рахунку є 115 доларів. Я хочу вивести ці кошти на свій гаманець в Helix Money. Для цього нам необхідно війти в закладку «Вывод средств». Тут же є автоматична підв'язка до вашого рахунку в Helix Money, і ми набираємо суму, яку ми хочемо вивести. Ну, наприклад, я хочу забрати всю суму, це 115 доларів. Натискаємо «Создать», тобто створити платіж. І нам пишуть, що на наш email, на нашу електронну адресу вислано код підтвердження. Заходимо в свій email і перевіряємо. Так, є код підтвердження. Копіюємо його, вертаємося в особистий кабінет, вставляємо і підтверджуємо. Ви бачите, що з нашого аккаунту в Helix Capital було знято 115 доларів, зараз у нас на рахунку 0. І ми маємо перевірити, чи поступили гроші на наш аккаунт в Helix Money. Для цього вернемося на наш командний сайт, закладочка Changers, вибираємо з випадаючого меню закладку Helix Money. Ми маємо війти в свій кабінет. Клікаємо на закладку «Увійти». Набираємо свій мобільний телефон, який є і рахунком в Helix Money.
Набрали пароль. І знову на наш email вислано код підтвердження. Заходимо в email. Підтвердження є. Копіюємо код. Вертаємося в Helix Money, вставляємо код, входимо. Є на нашому рахунку 128 доларів. Не пам'ятаю, скільки тут було, але було <laughs> менше, напевно, на тих 115 доларів, які я переводив зі свого аккаунту. І так, гроші переведені. Думаю, що цей урок був для вас корисний. Тепер ви сміло можете робити такі операції.